Ну що ж, давненько ми з вами не зустрічалися в рубриці «Вірш дня», однак прийшов час продовжувати. І дуже хотілося б, щоб це розважання над Божим Словом, воно насправді приносило користь тобі і мені, щоб ми рухалися вперед, і щоб оцей маленький вірш, декілька стишків, які ти разом зі мною почитаєш і про які ти разом зі мною подумаєш, вони допомагали твоєму духовному життю. Отож, продовжуємо. І продовжуємо ми сьогодні з посланням апостола Павла до євреїв, главою 12, віршем 2. Каже апостол Павло наступне. «Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу». Я хочу, щоб ти взяв чи взяла собі трішки часу, прочитав чи прочитала цей стишок і спробував трішки над ним подумати. Про що апостол Павло сьогодні говорить і яким чином це слово може допомагати, яким чином воно може дати тобі поштовх до розвитку в твоєму християнстві, в твоїй людяності, в твоєму світогляді і взагалі поштовх в твоєму стосунку у відношенні до Бога. Каже сьогодні Павло таке дуже важливе побажання. Хай завжди перед нашими очима буде Ісус. От як реально це в житті реалізувати, як зробити так, щоб перед нашими очима був Ісус? Спробуй бачити Його діло, спробуй бачити Його особу, спробуй бачити Його ставлення, Його думки, Його погляди. Спробуй бачити Його серце. Нам дуже важливо, щоб особа Ісуса Христа в житті кожного християнина стояла перед очима. Ми для цього використовуємо ікони, але можна обійтись і без ікон. Можна духовними очима вміти завжди перебувати в Божій присутності і розуміти, що Господь є той, який спостерігає за тобою, Господь є той, який є поряд. І сьогодні апостол Павло, він хоче, щоб Ісус Христос був перед нашими очима як провідник, як той, хто нас проводить. Ми дуже часто можемо шукати якогось провідника. Ми можемо шукати провідника в людині, ми можемо шукати його в якійсь відомій особі.
Але справжнім провідником для християнина є Ісус Христос. Провідником до чого? Провідником, який, як каже апостол Павло, заведе тебе до Божого престолу, до Божого царства, до Божої слави. Чому? Тому що Він пройшов цей шлях і Він знає туди дорогу. Коли ти навчишся мати Боже Слово перед твоїми очима і в будь-яких твоїх рішеннях, в будь-яких життєвих обставинах вміти бачити Христа, ти зумієш проходити на цій землі щось дуже складне. Ти зумієш проходити дорогу Божої волі, яку Бог має щодо тебе. І тут апостол Павло сьогодні каже про Ісуса Христа, який витерпів страту на хресті. Христа, який просив Бога: Господи, якщо можливо, відверни від мене цю чашу. Христа, який благав свого тата. І уявляєте собі, Христос каже: тату, будь ласка, якщо можна, можна не хрест. А тато каже: ні, не можна, сину, мусить бути хрест. Ти мусиш його пройти для того, щоб свою людськість пронести через жертву, для того, щоб на хресті вбити гріх своїм безгрішним життям. І пройшовши через хрест, Ісус Христос може провести через хрест кожного з нас, а хрест є присутній в кожної людини в житті. Говорячи про хрест, маю на увазі Божу волю, яку кожна людина повинна відкривати щодо себе. І ось цей Христос, коли Він буде провідником, Він проведе нас дуже вміло, тому що Він проведе нас по дорозі, яку Він пройшов з максимальним успіхом. По дорозі, де Він ні разу не схибив і де Він ні разу не впав. Що вело Ісуса Христа по дорозі до хреста? І каже сьогодні апостол Павло, що це робила радість, яка чекала на нього. Тому що після ганьби хреста Христос отримав радість сісти по праву руку від Божого престолу. Він отримав своє місце. Ти мусиш також розуміти, що коли ти навчишся виконувати в своєму житті Божу волю, за допомогою Христа, якого будеш мати перед своїми очима як провідника, провідника для твоїх рішень, провідника, який переведе тебе через різні обставини свого життя, приклад життя, то ти будеш проходити цією дорогою з радістю. Але для того, щоб проходити з радістю, ти також мусиш мати мрію. Христос хотів і бажав повернутися до Отця. Коли ти навчишся мріяти впродовж земного життя про Божий престіл, про те, щоб отримати своє власне місце в Божому царстві, Ти будеш йти за Христом, який вестиме тебе, ну і в кінці кінців отримаєш те, до чого сам прийдеш. Отримаєш свою власну нагороду за свої труди. Я бажаю тобі і собі, щоб Господь насправді був провідником в нашому житті, особливо в цей критичний час війни, тому що тільки Христос, Його правда, допоможе нам переходити через дуже складні обставини, через новини про смерть рідних, бо допоможе нам бачити не смерть, а вічне життя, через новини про знущання ворогів, даючи нам певність, що кожен злочин буде покараний. Проведе нас через нашу грішність, даючи нам певність тому, що Бог милосердний. Проведе нас через цей дуже важкий час війни, показуючи, що Господь кожне найбільше зло може все ж таки використати на добро, тому що зробив це смертю свого Сина. Він використав її на спасіння всього людства. Так само Господь використає смерть кожного героя для того, щоб існувала наша держава, в якій житимуть наші діти, внуки і правнуки, і в якій кінці кінців житимемо ми. Тому сьогодні подякуємо Богові і скажімо разом слава Ісусу Христу, а разом з тим слава нашим воїнам, які дарують нам можливість жити і йти з Христом по цьому життю.